В який момент люди почали розділяти музику на класичну та всю іншу звичайну музику? Причому до класики часто зберігається таке упереджене ставлення. Але так багато речей про неї не сказані і не озвучені. І тому сьогодні я, як піаністка, яка грає класичну музику, просто як людина, яка любить її слухати, хотіла б з вами поділитись деякими своїми спостереженнями і фактами про класику, з якими, мені здається, можна на неї подивитись трошки з іншого ракурсу. Почати варто, мабуть, з певної незграбності самого терміну «класична музика». Американський диригент і композитор Леонард Бернстайн говорив про те, що ми використовуємо поняття «класична музика» по відношенню до тієї музики, яка не є роком, фолком або поп-музикою, тільки тому, що ми не підібрали ніяких інших слів, які б описували її краще. І це справді так, тому що початково термін «класична музика» використовувався до конкретного періоду в музичній історії, а саме другої половини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, до час, коли жили Моцарт, Гайдн і Бетховен. Класичним цей період почали називати трішки пізніше, саме в дев'ятнадцятому столітті, самі композитори. З однієї сторони, для того, щоб підкреслити роль і важливість для себе композиторів-класиків, а з іншої сторони, для того, щоб відмежувати те нове бачення музики, яке несла з собою музика епохи романтизму. Але проблема не лише в самому терміні, а в тому, що часто разом з ним у нас виникає єдиний статичний образ того, як виглядає класична музика. Ем, часто вважається, що класична музика – це щось, що писалось колись давно композиторами в перуках. Але академічні музиканти щасливо живуть і зараз і продовжують писати музику. Ем, часто є враження про те, що класика – це щось таке неймовірно прекрасне і гармонійне. Але на початку ХХ століття виник напрямок музичного експресіонізму з його гострим, шокуючим і часто неприємним звучанням. Говорячи про класику, здебільшого ми маємо на увазі ту музику, яка грається з використанням акустичних інструментів. Але й також існує дуже багато композиторів, які пишуть музику з, на межі жанрів, додаючи до класики, наприклад, електроніку. Якщо й виділити якусь одну характеристику, яку ми маємо на увазі, говорячи про цю музику, то це те, що ця музика, вона з самого початку свого існування була непреривно пов'язана з виникненням нотної писемної традиції та певних знань, які формувались довкола неї. При цьому кожне наступне покоління композиторів, воно мало якось з цією традицією взаємодіяти, продовжувати її і додавати до неї своє авторське бачення. Сам факт того, що люди могли записувати свої музичні ідеї нотами, З самого початку давала можливість писати твори з різною будовою, з довшою тривалістю і часто звертатись до доволі складних філософських тем, наприклад, відносин людини із долею, питаннями смерті та внутрішньої боротьби. Але також не варто забувати про те, що найбільший класик усіх часів Моцарт, окрім сорока однієї симфонії, також написав канон «Лизни мене взад», бо от таке в нього було почуття гумору. В будь-якому випадку, те, що ми називаємо класикою, має дуже широкі межі, і вони є дуже крихкими і не становлять жодних кордонів для тих, у кого є допитливість та певна цікавість. Друзі, якщо у вас є бажання не лише слухати музику, але й навчитись грати її на фортепіано, то я запрошую вас на заняття до себе в фортепіанну студію. Це особливий простір, де є прекрасний інструмент, пропрацьована акустика, і де в будь-якому віці можна опанувати всі основні навички гри для того, щоб творити музику і отримати від цього задоволення. За деталями напишіть мені, будь ласка, в Instagram, посилання я залишу під описом відео. Зараз ми пов'язуємо звучання класичної музики із залами філармонії, оперних театрів, де вона звучить, та певними атрибутами і написаними правилами проходження концертів. Але важливо розуміти, що те, як ми зараз слухаємо класику і те, як проходять самі концерти, це певна традиція, яка склалась впродовж двадцятого століття і практично не змінилась за цей час. Атмосфера опери на початку її існування була чимось середнім між театром, казино, трибунами стадіону та рестораном. У дев'ятнадцятому столітті люди ходили слухати музику до музичних салонів, але туди також приходили ті, хто просто хотів поспілкуватись, обговорити усі останні новини та плітки. До появи сольних концертів як таких, інструментальна музика могла звучати у перервах між театральною виставою, причому люди вели себе дуже вільно, спілкувалися, як їм хотілося, і якісь вигуки, викрики, аплодисменти було скоріше бажаною і навіть очікуваною реакцією на якийсь ефектний пасаж музиканта, який він зіграв. І не повірите, але ще в той час музиканти збирались і грали на квартирниках. Мені здається, що до того, як стати класичною, ця музика мала значно менше правил навіть для самих музикантів. Наприклад, в часи Бетховена соліст зовсім не був зобов'язаний вчити нотний текст на пам'ять, і, навпаки, виконання твору без нотного тексту вважалось неповагою до автора. Коли симфонії або великі камерні твори звучали від початку до кінця, то між їх частинами інколи могли звучати якісь легші твори для того, щоб аудиторія могла переключити свою увагу. Цікаво, що якщо ми подивимось на концертну програму Ференца Ліста, то ми там в жодному разі ніколи не знайдемо виконання всього циклу його етюдів від початку до кінця.
Як це часто виконавці роблять зараз для того, щоб продемонструвати всю свою віртуозність та витримку, бо це дійсно складна задача. Але Ліст скоріше підходив до цього з питання цікавості і доречності програми для своєї аудиторії і свого слухача. Межа між класичною музикою та популярною ще на початку двадцятого століття не була такою яскравою, як вона є зараз. Ем, концерти класичної музики рекламувались наряду з іншими подіями в газетах. Оперети були такі ж популярними, як і мюзикли, а оркестри грали як симфонії, так і регтайми. Це розділення сталося трішки пізніше, і, на мою думку, величезну роль в цьому відіграв звукозапис і те, як він взагалі змінив наше сприйняття музики. Нам зараз складніше слухати класику не тому, що вона має елітарне якесь походження або є якоюсь значнішою музикою. Просто ми позбавлені того контексту, в якому вона була написана і в якому вона звучала. І часто нам бракує якоїсь більш теплої і неформальної взаємодії з нею. У мене в самої питання, як саме мають змінюватись концерти класичної музики для того, щоб, можливо, додати якоїсь більш творчої атмосфери для слухання її. Але те, що той чи інший класичний твір знаходиться по відношенню до нас на певній часовій відстані, зовсім не перетворює його на музейний експонат, про який мають говорити лише експерти та музикознавці. Він є тим, чим є усе мистецтво, певним простором для дослідження себе, своїх станів, своїх сенсів, для проживання певних емоцій, для того, щоб дивуватись і захоплюватись майстерності виконавців та отримувати задоволення від певної естетики, відмінної від тієї, в якій ми проживаємо кожен день. З тим, наскільки широкий вибір пропонує класична музика, вона також потребує певного часу та уваги для того, щоб знайти те, що подобається саме тобі. За стартову точку я б радила брати ваш характер, темперамент та ті вподобання, які у вас є вже зараз по відношенню до музики або інших видів мистецтва. Наприклад, якщо вам подобається джаз, послухайте Равеля або Гершвіна. Якщо ви людина схильна до роздумів, глибокої рефлексії, можливо, вам сподобається напрямок французьких клавесиністів Куперен або Рамо. Емоційності та драматизму сповна вистачає в музиці епохи романтизму. А історію української ідентичності також можна прослідкувати у фортепіанній музиці. Для цього подивіться одне з моїх відео про українських композиторів. В коментарях мені буде дуже цікаво почитати про ваші відносини з класичною музикою. Що для вас значить слухання класики? Як часто ви її слухаєте? Які складності, можливо, з цим є? А на сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за увагу. Побачимось!